Як я доїхала з Дрездена до Вінниці за 22 години без пересадок. Вже не перший раз ми їхали компанією KLR. Дуже нам подобається і ціни доволі адекватні. Ми скористалися функцією раннє бронювання і за півціни з Дрездена до Вінниці ми доїхали за 2300 гривень на одного. Не скажу, що поїздка була дуже швидкою, але той факт, що без пересадок, мене дуже тішить. З Дрездена відправилися о 23:00 і вже через кілька годин зробили першу зупинку на території Польщі. А тут я замерзла і взяла плед у водіїв. Поки спала, ми вже були на півдорозі. Зранку знову зробили зупинку на хвилин 40, щоб всі могли поїсти і привести себе в порядок. Усім бажаючим водії робили чай або каву. Ми поїли польський Макдональдс, трохи відпочили, розрівнялись, і я пішла причепуритись. А тут я вже біжу назад, бо всі чекали мене одну. Я встигла, нікого не забули, а далі був кордон, який ми пройшли досить швидко, навіть не виходили з автобуса. На українському затрималися довше. Я вже втомлена від дороги, засмучена, що їдемо так довго, але тут я побачила це, і в мене відкрилося друге дихання. Зробили зупинку у Львові і далі їхали до Хмельницького. Там зробили швидку пересадку і о 21:00 були у Вінниці. Загалом я задоволена поїздкою. Назад ми також їхали разом з KLR. Далі вже не знімала, бо були важливіші справи.